Посеред льодової арени збираються діти-переселенці. Вони разом з батьками виїхали зі своїх міст і наразі живуть у Дніпрі. До Дня Соборності України півсотні дітей вирішили розгорнути двадцятиметровий прапор і так відзначити свято. Одна з учасниць акції – сімнадцятирічна переселенка з Маріуполя Анастасія Біла. Дівчина розповідає, разом з сім'єю залишалась у місті до двадцять четвертого березня.
Виїжджали ми вже, коли е, наша часть, частина міста була окупована. Маріуполь ще не був повністю окупований. Було страшно, наш будинок пострадав не так сильно, як інші. Наш не горів, але було вісім попадань по будинку. Для мене День Соборності, взагалі для мене будь-яке державне свято, це, це приємно, тому що мені подобається культура України.
Інший учасник акції – п'ятнадцятирічний переселенець з Сєвєродонецька Гліб Клочко.
День Соборности показывает, показывает, насколько свободная наша страна. Я был месяц под обстрелами, нас э, атаковали, ну, нас э, хреначили градами ежедневно. Вот. И когда был прилет в соседний дом, и мы понимали, что типа, если мы сейчас не выйдем, то мы можем вообще никогда не выехать, то мы на следующий день собрались и уехали.
Учасники акції – це діти, які у Дніпрі безкоштовно навчались у медіа-академії, юнкори, більшість з яких планують і надалі навчатись журналістиці. Координаторка акції Людмила Паша каже, Дніпро став центром, який згуртовує громаду переселенців.
Саме сьогодні, в цей день, Дніпро об'єднало нас, всіх вимушених переселенців, які вимушено покинули свої домівки і приїхали до міста Дніпра. Я теж вимушена двойна переселенка з дві тисячі чотирнадцятого року. Приїхала до міста Маріуполя, а в, в, в тому році я приїхала до міста Дніпро, який теж мене, мен, мене приютив і захистив.
Владислав Уколов, Михайло Мураль. Новини на Суспільному. Донбас.